До V століття до нашої ери імперія Ахаменідів стала справжнім колосом давнього світу. Дарій І керував державою, що охоплювала величезну територію від Індії до Єгипту, від Середньої Азії до Егейського моря. Зрештою, це привело Персію до зіткнення з малими, роз'єднаними, але вільнолюбивими грецькими полісами. Формальним приводом до війни стало Іонійське повстання. Грецькі міста на узбережжі Малої Азії, які потрапили під владу персів, підняли бунт проти сатрапів. Їм на допомогу несподівано прийшли Афіни й Еретрія, надіславши кораблі. Для Дарія це був не лише прояв непокори, це був виклик авторитету імперії. Він запам'ятав назви Афіна і Еретрія, наказав слузі щодня нагадувати йому про них. Дарій не просто хотів відплати, він планував повністю підкорити Грецію, зробити її частиною перської держави. У 490 році до нашої ери перський флот з тисячами воїнів і вершників відпливає з Малої Азії. Командують досвідчені полководці Датіс і Артаферн. Ціль – покарати Еретрію та Афіни. Еретрію спалюють. Наступною ціллю стає Атика. Перси висаджуються в затоці біля містечка Марафон. І ось тут починається велика історія. Афіни на той час не були імперією, у них не було професійної армії, але вони мали найцінніше – мотивацію. За рішенням Еклесії, народних зборів, формується ополчення з 9 тисяч гоплітів. Ще близько тисячі прибувають з Платеї, єдиного поліса, який підтримав Афіни. Командування обирають з 10 стратегів, але фактичним лідером стає Мільтіад, досвідчений полководець, який раніше служив у самому Перському царстві і знав його тактику зсередини. Марафонське поле – це вузька рівнина між морем і горами. У ньому важко розвернути велику кількість кінноти чи маневрувати широким фронтом. Саме тому афіняни залишилися в горах навпроти перського табору. Вони тягнули час, очікуючи на допомогу з Пелопонесу або на кращий момент для удару. Мільтіад, розуміючи слабкість перського центру, вирішує ризикнути. Афіняни атакують першими. Вони ущільнюють фланги, розтягують центр. І коли центральна лінія злегка здає, фланги охоплюють персів і знищують їх. У підсумку геніальна тактика Мільтіада, майстерність грецької піхоти та помилки ворога забезпечили блискучу перемогу над значно чисельнішими силами персів. Після поразки при Марафоні Дарій починає готувати масштабну кампанію. Він хоче особисто очолити нове вторгнення, але спалахує повстання в Єгипті. Водночас Дарій уже старіє. У 486 році до нашої ери він помирає. Його син Ксеркс успадковує трон і війну. Ксеркс готує грандіозний похід. За Геродотом мільйонна армія, за сучасними оцінками близько 100-200 тисяч. Будується плавучий міст через Гелеспонт. Перси йдуть сушею і морем. І це вже не каральна експедиція, а спроба повного знищення грецької свободи. На тлі небезпеки навіть спартанці та афіняни домовляються. У Коринфі створюється союз – Грецька ліга.
Спартанці очолюють сухопутні війська, афіняни – флот. Хоча поліси залишаються автономними, вони погоджуються на спільну стратегію. Спартанський цар Леонід із 300 спартанцями та кількома тисяч союзників стримує персів у вузькому проході в Фермопілах. Це затягування часу, аби решта греків зібрала війська. Після зради Ефіальта Леонід залишається і гине з усіма. Про битву при Фермопілах є відео на каналі, там більш детально описані ці події. Перське військо проходить далі. Афіни евакуюються, переважно на острів Саламін. Перси захоплюють та спалюють місто. Але флот афінян під командуванням Фемістокла заманює ворожі кораблі у вузьку протоку біля Саламіну. Велика перська армада не може маневрувати. Грецькі трієри розбивають ворога. Це був поворотний момент війни. Наступного року, 479 до нашої ери, грецьке військо під командуванням Павсанія зі Спарти завдає нищівної поразки залишкам перської армії біля міста Платеї. У той же день грецький флот перемагає персів біля мису Мікале в Малій Азії. Перський вплив у Егейському регіоні знищується. Імперія відступає. З усієї війни історики виділяють такі ключові моменти, що допомогли грецьким полісам перемогти. Це стратегія. Греки нав'язували умови: вузькі проходи, морські протоки, швидкі удари. Мораль. Вони воювали за свободу, не з примусу, як перси. Місцевість. Знання своєї географії дало перевагу. Греки використали по максимуму місцевість на свою користь. Рішучі лідери. Мільтіад, Фемістокл, Леонід, Павсаній. Кожен зіграв свою унікальну роль. Єдність перед загрозою. У вирішальний момент суперники, такі як Афіни та Спарта, об'єдналися. Греки не завоювали Персію, але вони її зупинили. Ці поліси, часто ворожі між собою, не мали ні централізованої держави, ні регулярної армії, ні імперських ресурсів. Але вони довели: якщо правильно обрати місце, час і мету, навіть гіганта можна зупинити.